Вітаємо вас! Сьогодні ми будемо бесідувати про дві книги історика Андрія Козицького. «Велика брехня» і «Кремлівська брехня про Голодомор». Або навпаки, «Кремлівська брехня про Голодомор» і «Велика брехня». Я попрошу пана Андрія Козицького пояснити, який порядок цих книг і де з ними можна ознайомитися. Це ідентичні, паралельні, які це книги?
Ну, насамперед, я хотів би зауважити, що і «Велика брехня» теж була кремлівською, бо йдеться в обох книгах про те, як Радянський Союз, а згодом і сучасна Росія заперечували злочин геноциду українців під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. У минулому році українці вшановували дев'яносту річницю цієї трагічної події, і я, як історик, який займається історією масового винищення людей в двадцятому столітті, зокрема історією Голодомору, не міг лишитися осторонь, і я підготував монографію, наукову книгу «Велика брехня». Так. Однак, зважаючи на обставини в нашій країні, ми не хотіли обтяжувати бюджет і самі шукали гроші на те, аби її опублікувати. Розуміючи, що книга повинна жити, я погодився на те, аби приготувати популярний скорочений варіант цієї ж книги «Кремлівська брехня», який був а, відзначений програмою соціально значимих видань. Держава субсидувала чверть мільйона гривень, на які були надруковані ці книжки і розіслані по бібліотеках усієї держави. Згодом видавництво надрукувало вже другий популярний наклад цієї книги. «Кремлівська брехня» – це книга, яка може продаватися у крамницях в інтернеті, на відміну від наукової книги під назвою «Велика брехня», яка, на превеликий жаль, може продаватися тільки в одному місці, в Національному музеї Голодомору геноциду у Києві. Також музей може продавати її через інтернет, але він не може передавати її, скажімо, для продажу в крамниці чи якимось іншим установам, бо він не є прибутковою організацією.
А в бібліотеках?
В бібліотеках є «Кремлівська брехня». Перший наклад повністю, наскільки мене запевнили менеджери видавництва, вже розісланий по бібліотечних колекторах. Очевидно, що примірники вже мають бути і у бібліотеках.
Понад тридцять країн світу визнали український голодомор, а точніше голодомор українців, актом геноциду. І, власне, за винятком Росії і екс-ес ер ес ер, майже ніхто уже в цьому і не сумнівається. У чому ж була потреба говорити про заперечення і писати про заперечення про велику брехню?
Справа в тому, що велика брехня змінюється, вона маскується, і зараз багато з тих, хто не визнають геноциду українців, заперечують це не буквально, а більш витонченим способом, наприклад, шляхом зміни інтерпретації, кажучи, ну так, голод був, але він не був скерований проти українців. Чи так званим імплікативним способом заперечення, коли встановлюється логічний зв'язок «якщо то», а тоді заперечується не висновок, а заперечується умова. Ну, на кшталт того, що Україна – це країна дуже багата хліборобськими традиціями. Який же голод тут міг бути, якщо Україна завжди годувала інші республіки і експортувала хліб? Зрештою, я класифікую такі заперечення, як карнавалізація заперечення Голодомору, коли в дні вшанування пам'яті жертв Голодомору влаштовуються якісь бучні дійства, телебачення показує розважальні програми. Ми прекрасно пам'ятаємо, що ще з часів пізнього Кучми українські телеканали, деякі, не всі, мали таку дуже прикру звичку в день пам'яті жертв Голодомору ніяк не змінювати свої сітки мовлення. Хоча, на що я звернув увагу, двадцять другого червня і дев'ятого травня програми підлаштовували так, аби продемонструвати солідарність з тими, для кого завершення Другої світової війни в Європі чи початок радянсько-німецької війни мають важливе значення. Чи така, такий різновид заперечення, як невинні заперечення. Невинні заперечення полягають в тому, що сіється сумнів, ставляться питання, кажуть, ми всієї правди ніколи не будемо знати. Це типово російські наративи і, на превеликий жаль, це дотепер використовується в політичній боротьбі подекуди в Україні. Ну, на час війни, звичайно, ситуація суттєво змінилася, але Росія, користуючись своєю агентурою в країнах Заходу, просовує, власне, такі наративи заперечення Голодомору.
Росія. Ну, нібито одна Росія. Якщо й дискурсу, якщо і є дискусія, то лише щодо кількості там загиблих в часи Голодомору там від майже трьох мільйонів до понад десяти мільйонів, різні варіанти дискусії, але сам Голодомор, крім Росії, хтось ще піддає сумніву в Україні?
Є окремі науковці в країнах Заходу, які теж заперечують Голодомор як акт геноциду і кажуть, що ви неправильно розумієте, все було не так. Якщо дуже спрощено пояснити оцю теорію, то вона би могла бути названа як теорія нещасного випадку на виробництві. Себто Сталін хотів провести модернізацію пришвидшеними темпами, Не все врахував, діяв в умовах цейтноту часу під загрозою зовнішнього вторгнення, і ну, сталося, сталася така біда, загинули люди, але він не хотів їх винищувати. З чим, звісно, ми, українці, не погоджуємося. Такі дослідники є в Німеччині, в Австрії, в Ізраїлі, в Австралії, в Великобританії, США.
І вони, очевидь, фінансуються так само, як ті телеканали з Москви російськими грішми, які пахнуть.
Не всі впіймані за руку, але деяких, яких охоче запрошують, до прикладу, до Москви на конференції, які проводять російські пропагандисти, про тих ми можемо швидше сказати, що ми тут бачимо зв'язок між їхньою зацікавленістю у просуванні російських наративів і особистим добробутом, ну, тим, як вони заробляють собі на життя.
Ви у своїй монографії, яка є першою в історіографії на цю тему, зібрали все відоме, чи є якісь відкриття, напіввідкриття?
Книга написана не тільки на основі вже відомих документів, в ній я використовував документи з Галузевого державного архіву Служби безпеки України, тобто колишнього архіву ка де бе в У Ер Ес Ер, а також архіву української діаспори у Канаді, яка ще на початку вісімдесятих років займалася донесенням до міжнародної громадськості правди про Голодомор і, відповідно, була об'єктом пропагандистських атак з боку Радянського Союзу, з боку радянської пропаганди, радянського посольства у Канаді. Однак найбільшим недоліком моєї книги є те, що в ній не використані російські архіви. Ці російські архіви ніколи не були відкриті. І я вважаю, що коли Україна переможе Росію в цій війні, ми повинні поставити серед умов реституції вимогу, щоб Росія відкрила свої архіви для наших дослідників, і ми нарешті побачили всі ті документи часів Сталіна чи його поплічників, його наступників, що стосуються і Голодомору, і наступних акцій денаціоналізації українців, нищення України.
Інколи мені здається, що до Росії ми ставимося як до серійного злочинця. Він чинив, наприклад, п'ятдесят чи сто злочинів, але ми шукаємо п'ятдесят перший або сто перший, щоб все-таки переконати всіх, що це злочинець. Буцімто тих злочинів попередніх мало. До чого я це кажу? Путін, поставивши собі за мету винищити українців, українську націю та заперечуючи її повністю, абсолютно підтвердив те, що робив Сталін в часи колективізації, коли виморював голодом українців зумисно. Хіба не так?
Звичайно, але йдеться про те, що в якісь моменти Радянський Союз був союзником країн Заходу, як, наприклад, в Другій світовій війні, і багато хто із притомних, цілком адекватних політиків, розуміючи, що Сталін є людожером, що він знищив мільйони людей, не протестували проти того, аби Радянський Союз був союзником в боротьбі з нацизмом. І, відповідно, це впливало на сприйняття Радянського Союзу у цих країнах. Західним політикам теж потрібно було якимось чином пригасити от це обурення сталінським режимом, бо в демократичній країні виборці можуть запитати, чому ви є союзниками людожера. Зверну увагу на те, що після Другої світової війни східний і західний блоки мали зовсім інші зразки, ну, ні з чим не порівняного зла. На Заході утвердився стереотип, що найгірше, що могло бути, це був Освенцим, це був нацизм, це був Голокост. Натомість в Радянському Союзі та країнах-сателітах таким найбільшим злом ХХ століття називали Хіросіму. Ядерне бомбардування Сполученими Штатами Америки японського міста Хіросіма, яке, як заявляв Радянський Союз, було безпідставним. Після того, як Радянський Союз розпався, Європа поділилася на дві частини. Я пишу про це в своїй книзі. Західну Європу я називаю Європою Освенцима, де далі найбільшим зразком зла є нацизм, і Центрально-Східна і Східна Європа – це Європа ГУЛАГу. Ми у Східній Європі мали досвід і нацизму, і комунізму. І якщо об'єктивно зважувати на шальках історичних терезів, то злочини комуністів були набагато більшими, бо вони й тривали довше, аніж злочини нацистів. Нацизм проіснував всього дванадцять років.
Я перечитав частину вашої книги, ту, яку просив вас надіслати в електронному варіанті, і у мене таке постало запитання на підставі прочитаного. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Сполучені Штати Америки уклали дипломатичні взаємини з Радянським Союзом. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І перед цим уряд президента Рузвельта робив усе для того, щоб нормалізувати взаємини з Радянським Союзом. Ну, я не буду казати про індустріалізацію, яку за американські гроші так само в Радянському Союзі проводили, про те, як Радянський Союз зерном розраховувався. І тут постає таке запитання, а нема провини Заходу, не лише тих політиків, там Бернарда Шоу, журналістів Дюгарті там, і інших, які за російські гроші мовчали, мовчали про Голодомор, а нема провини в тому, що вони замовчували з більш стратегічних цілей уже тоді, ще до Другої світової війни.
Ну, я хочу звернути увагу, що з сьогоднішньої точки зору це, звісно, є моральною плямою на авторитеті Сполучених Штатів Америки, але в тридцятих роках це було цілком нормальним. Я тут процитував би одну розмову, яка мала місце в бібліотеці нашого Львівського університету наприкінці двадцятих років, за кілька років до того, як США встановили дипломатичні стосунки з ес ер ес ер. Як згадував згодом Рафал Лемкін, відомий правник, який став автором концепції самого слова «геноцид», він розмовляв в бібліотеці зі своїм викладачем, швидш за все це був професор, який викладав в нього міжнародне право, і він запитав, чи існує якийсь закон, за яким можна було би покарати країну, яка нищить своє населення, маючи на увазі геноцид вірмен під час Першої світової війни. На що професор нібито йому сказав, що так як людина, яка розводить курей, має право різати своїх курей, так і держава має право нищити своїх підданих, бо є поняття державного суверенітету. Інші країни не повинні втручатися до того моменту, поки ця держава не почне вбивати громадян цих інших країн. Друга світова війна, в якій загинули мільйони громадян інших країн, змінила цей погляд, і зараз ми справедливо вважаємо, що вбивство своїх власних громадян не є внутрішньою справою якоїсь країни, і звідти гуманітар, поняття гуманітарної інтервенції, яке мало місце на Балканах в дев'яностих роках, які періодично відбуваються в країнах Африки, але в тридцять третьому році громадяни вважались майже тими самими курми, і держава мала право їх нищити. Відома, відомий лист державного секретаря США Кордела Гала до Франкліна Рузвельта, коли Гала, президент, запитав, чи справді в Україні голод є аж настільки жахливим, Кордел Гал написав приблизно таке: це правда, але ми ніяк не можемо допомогти цим нещасним.
Але могли. Країни Заходу пропонували Радянському Союзу зерно, збіжжя у зв'язку з голодом, але Радянський Союз відмовився.
Ну, не зовсім так. Цей епізод став зараз вже достатньо розбудованим. Це не держави пропонували українці із Західної України. Завдяки ініціативі українських політиків українці зібрали певну кількість зерна, збирали його як своєрідну підписку. Не означає, що його звозили в якесь місце, але господарі підписували документ На кілька корців, корець – це сто кілограм зерна, що на перший виклик я доставлю це зерно на найближчу залізничну станцію, вказувались, куди хто має доставити це зерно. В такий спосіб була зібрана велика кількість потенційно зерна. Почалися перемовини з Червоним Хрестом, через Міжнародний Червоний Хрест звернулись до Радянського Червоного Хреста, і керівник Радянського Червоного Хреста Авель Єнукідзе сказав, це провокація, ви фашисти, ви вигадуєте якийсь голод, нема ніякого голоду, нам зерно не потрібне, краще годуйте своїх безробітних. Я про це пишу у книзі.
Тобто жодна країна офіційна, ані США, ані Німеччина, ані Франція, ані Польща не пропонувала.
Ні-ні-ні, жодна, жодна, жодна країна не пропонувала. Німеччина, де саме прийшов до влади Адольф Гітлер, здійснила певні кроки для допомоги етнічним німцям, які мешкали в колоніях на півдні України. В Німеччині було створено три допомогових фонди, і допомога німці намагалися через свої консуляти в Україні передавати цю допомогу етнічним німцям. Що згодом і використала радянська пропаганда. Ви бачите, що саме нацистська Німеччина щось там говорила про голод, значить, і всі, хто говорить про голод, це нацисти. Ну, звісно, це фальшива аналогія.
А румуни, болгари, поляки, угорці, які мали етнічні меншини на території України тодішньої, не намагалися допомогти.
Ні. Ні, не намагалися. Ну, я вже сказав, було поняття суверенітету. Це внутрішня справа країни. Це зараз ми, ну, не допускаємо того, щоб якась країна так грубо порушувала права своїх мешканців. Ну, правда, в випадку Росії це не працює, але в випадку інших країн, як я сказав, гуманітарні інтервенції мали місце. Під час голоду українцям ніхто не допомагав, бо, даруйте, це прозвучить цинічно, але Сталін міг бути союзником проти Гітлера, а українці, які не мали своєї держави, ну, чим вони могли бути корисні Сполученим Штатам Америки? Колись Сталін запитав, скільки дивізій у Папи Римського. Це відома фраза, коли йому сказали, що це не сподобається апостольській столиці, і Папа Римський буде незадоволений. А Сталін в такий спосіб продемонстрував, що Папа Римський йому байдуже, бо Папа Римський не має жодної дивізії. В такий самий спосіб американці могли сказати, скільки дивізій у українців, а в українців не було жодної дивізії, але в Сталіна були сотні дивізій.
В українців в тридцять другому — тридцять третьому роках уже не було жодної дивізії. Голодомор був логічним наслідком того, що ми програли українські національно-державницькі змагання.
Без сумніву. І не тільки через те, що Сталін боявся відродження українського духу, але і попередні події були зумовлені тим, що українці так довго і вперто чинили опір більшовицькій агресії. Українці створили найбільшу армію серед тих народів, які боролися за вихід з Радянського Союзу, ну, з більшовицької влади, але не змогли цього робити, зробити. Країни Балтії, фіни, поляки змогли унезалежнитися. Відомо, що проти більшовиків боролися і кримські татари, і білоруси, грузини, вірмени, азербайджанці, але їхні армії, донські козаки, так, їхні армії були набагато менші.
І донські козаки.
Українське військо було найсильніше, і в Україні боротьба велася аж до осені тисяча дев'ятсот двадцять першого року, згодом вже в партизанській формі. Тому Сталін мусив зважати на те, аби заспокоїти українців, дещо перефарбувати свою владу в такі українські барви. Почалась українізація, і свого роду більшовики казали: ну та не боріться ви вже проти нас, бачите, ми такі самі, як ви, ми українізуємо школи, ми видаємо українські книжки. Протягом десятиліття, яке минуло під гаслом українізації, Сталін побачив, що українізація призводить до формування української інтелігенції, українського патріотизму. Він очікував, що це буде український радянський патріотизм, але була небезпека, що виросте наступне покоління, яке поставить питання, а чому ми маємо бути під Росією? І він вирішив раз і назавжди вирішити українське питання, завдати українцям такого удару, аби знищити частину голодом, інших налякати, показавши їм, що якщо ти будеш надто наполягати на тому, щоб користуватися українською мовою, якщо ти будеш наполягати на вивченні своєї історії, то ти ворог, ми тебе вб'ємо. А якщо ти будеш говорити російською мовою, чи принаймні двома, якщо для тебе героями буде Катерина Друга і Петро Перший, то будеш собі радянським українським колгоспником і віддаватимеш хліб, а ми до тебе якийсь час не будемо мати претензій. Власне, таким був план Сталіна.
Якою була реакція на Голодомор на заході України?
На заході України вона була правильною. Люди відчували свою, свій е- е- емоційний зв'язок із мешканцями України, великої України, і намагалися в якийсь спосіб допомогти. Коли це не вдавалося, пробували принаймні привернути увагу. Зверну на це, власне, хотів би звернути увагу на те, що це робили представники усіх партій, навіть соціалістичних. Дві соціалістичні партії, які існували у той час в Галичині, вони не війшли до спільного з іншими партіями комітету, але створили свій власний комітет допомоги голодуючим. На правому фланзі українські націоналісти влаштували у Львові замах у радянському консуляті, який завершився вбивством Помічника радянського консула Олексія Майлова, котрий виявився агентом радянської спецслужби, для того, аби на судовому процесі просто розповісти про те, що відбувалося в Великій Україні. На превеликий жаль, Польща переживала тоді медовий період в стосунках із ес ер ес ер. Поляки, які мали погані стосунки з Москвою майже усі двадцяті роки, на початку тридцятих років з приходом в Німеччині до влади Адольфа Гітлера вирішили, що вони мусять покращити стосунки із Радянським Союзом, бо не можна одночасно надто мати напружені стосунки з обома сусідами. Це була концепція Юзефа Пілсудського. Пілсудський казав, що наші стосунки з однією з цих країн не можуть бути гіршими, ніж в цих стосу-, ніж в цих обох країнах між собою. Себто, якщо Німеччина домовиться з більшовиками, то нам кінець. Так, зрештою, воно в тридцять дев'ятому році і сталося. Тому для того, аби зміцнити свій східний фланг, поляки заборонили публікації про це вбивство в консуляті. Поляки забороняли віча, на яких би українці мали висловлювати солідарність з жертвами Голодомору. Це досить ганебна сторінка в історії українсько-польських відносин.
Але в Галичині були і прорадянські відомі публічні діячі, які купувалися не лише комуністичними ідеями, але й тією ж українізацією тимчасовою.
На превеликий жаль, так.
Так сказати.
Ну, йдеться про те, що знову ж, мешкаючи тут під польською владою, багато людей ідеалізували радянську Україну, кажуть, що тут поляки закривають наші гімназії, розпускають пласт чи в інший спосіб тиснуть на українців, а там, на Наддніпрянщині, більшовики українцям відкривають школи, друкують книги українською мовою, розвивається українська література. Чимало галичан отримували великі гонорари від радянських видавництв за публікацію своїх творів в радянських журналах чи виданні там книг. Велика частина цих гонорарів була невиправдано високою, але це був спосіб такого, такого корумпування. Ну і крім цього, зауважимо, що один із тих, хто проводив такі наративи, Антін Крушельницький, згодом виїхав разом з родиною до Харкова, де через якийсь час разом майже з усіма родичами був розстріляний. Звісно, поки він був тут, він дуже слабо уявляв собі реальність, яка була там на радянській Україні.
Які паралелі можна проводити з часами Голодомору і теперішніми часами в контексті от гібридної війни Росії, яку вона веде проти України?
Я би сказав, що найголовніший Найголовніша паралель, найголовніша подібність між подіями тридцять другого — тридцять третього років і наступним запереченням цього злочину і сучасною війною полягає в тому, що росіяни намагаються заставити українців почувати дискомфорт від того, що ми українці. Один із російських пропагандистів, про якого я згадую у своїй книзі, прямо пише: давайте на якомусь конкретному випадку розберемо, чому сьогодні соромно бути українцем. І те, що українці з точки зору цих російських пропагандистів не були жертвами геноциду, а самі допровадили до голоду, бо є і такі спроби представити голод як наслідок помилок не Сталіна, а помилок українського комуністичного керівництва, яке обдурювало Москву, яке провадило тут економічні експерименти, що призвели до голоду. Один з російських істориків навіть каже, що Україна займалась контрабандою зерна попри центр до Румунії, Болгарії. Ну, це на голову не налазить. Хто жив у Радянському Союзі, звісно, може собі уявити, що контрабанду зерна кораблями в радянський час зробити було неможливо, але для сучасного читача, який дуже некритичний до таких ідей, і це проходить. Отож, російська пропаганда намагається представити українську, українців таким собі недонародом, що, зрештою, от виливається в сучасні слова Путіна про те, що українського народу немає, українці і росіяни – це один народ. Бандер вбити або вигнати з України, а решту пригорнути до себе, будете говорити російською, будемо освоювати Сибір. Ну, і Путін, напевне, знайшов би застосування до тих українців, які потрапили би під його владу.
Ви сказали, українське комуністичне керівництво. Там були українці в тому керівництві?
Ні, не було. От, власне, на рівні України навіть українці не домінували, але один з таких наративів – це що існувало українське лобі в Політбюро. Я зумисно переглянув персональний склад Політбюро за тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки. Українці в складі Політбюро складали три цілих п'ять десятих відсотка. При тому, що українців в складі ес ер ес ер, населення ес ер ес ер було майже двадцять відсотків. Тобто українці в три рази, три з половиною, перепрошую, в шість з половиною разів менше були представлені. Перший українець, етнічний українець, на чолі, е, який потрапив в Політбюро, це Влас Чубар тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Радянська влада встановлена в сімнадцятому році, перший українець в Політбюро в тридцять п'ятому. Другий – це Коротченко тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.
Українці, перший секретар Компартії України, етнічний українець, став тільки після смерті Сталіна. До того це були всі етнічні неукраїнці. Тому, справді, нас в керівництві Радянського Союзу довгий час не було.
Один відомий львів'янин, який в шестирічному віці був вивезений в Сибір росіянами, ну, їх трошки інакше називав, каже: мені дуже прикро, що нинішнє покоління не розуміє, що, не дай Боже, що би трапилося, то вивозити в Сибір уже не будуть. Будуть повторювати Голодомор і масове винищення.
Швидше за все, що так би і відбувалося, бо а, ми бачимо, як Путін не соромиться того, що він робить. Сталін, він зберігав ще певні якісь ось такі надії, він заперечував. Він казав, нічого не відбувається. А Сталін навіть, перепрошую, а Путін навіть цього не намагається зробити. Мені здається, це частина його стратегії, так як людина з кримінальним минулим, наркоман, може перед ще своїм якимось вчинком кричати: «Мені все одно, я всіх поріжу, не зв'язуйтесь зі мною». Він вже розуміє, що він не буде мати доброго іміджу, його і так будуть зневажати, і свою от цю божевільність Путін намагається використати собі на користь в той спосіб, щоб залякати західні країни. Ну, мовляв, він задовольниться Україною і, і далі не піде. Але, звісно, так не буде, бо якщо, боронь Боже, Путін би зумів відкусити якийсь шматок нашої країни і укласти навіть короткотривалий мир, то, набравшись сил, він пішов би далі.
Так, дивіться фільм Єжи Гофмана «Варшавська битва двадцятого року» і де червоноармійці, красноармійці кричать на Варшаву, на Берлін. Дякуємо всім, хто дивився і слухав історика Андрія Козицького і познайомився, ознайомився з книгами «Велика брехня» і «Кремлівська брехня» про Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років. Шукайте в бібліотеках. На все добре.